Інструкція, як розмістити напис і зображення на дошці Padlet. Для цього вам потрібно перейти за цією адресою, яка надана в дистанційному завданні. З правого боку внизу натиснути значок плюс, створити нотатку. Там, де тема, записати своє прізвище, ім'я. Де рядок напис, вказати назву виробу. Потім перейти до збережених зображень вашого виробу, відкрити його в будь-якому редакторі перегляду зображень. Будь-яким способом скопіювати це зображення, натискаючи, наприклад, праву кнопку миші, обравши команду «Копіювати». Повертаємося до нашої онлайн-дошки і натискаємо на клавіатурі комбінацію клавіш контрол В англійську. Відбувається завантаження нашого фото. Після цього натискаємо «Опублікувати». І ось ми бачимо нашу нотатку з підписом і зображенням. Дякую.